Понеділок, старт робочого тижня. Про головні події цього дня, як завжди, готові розповісти журналісти нашого телеканалу. І далі у випуску говоримо про таке. Патріотичною ходою та молебнем відзначили День воєнної розвідки у Вінниці. 52 мінометні міни виявили на території приватного домоволодіння у Липовецькій громаді. У Бершаді відбулась всеукраїнська науково-практична конференція «Раннє українське козацтво на теренах Бершадщини». Понад півсотні мінометних мін знешкодили сапери ДСНС на Вінниччині. У селі Нападівка місцеві жителі виявили небезпечний арсенал часів Другої світової війни просто на приватному подвір'ї. На місце одразу приїхали рятувальники, щоб повністю очистити територію від небезпечної знахідки. З нами на зв'язку Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Пані Оксано, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть детальніше, як саме виявили ці боєприпаси та хто повідомив про знахідку.
Як не банально звучить, але зазвичай саме боєприпаси часів минулих війн виявляють звичайні вінничани, можливо, під час прогулянки у лісових масивах або під час порання на приватних присадибних ділянках. І цей випадок не є виключенням. Місцева жителька займалася земляними роботами, саме вона чи копала помідори, в неї там посаджені, що з огородиною, і натрапила саме на невідомий предмет. Вона зорієнтувалася, діяла чітко відповідно до встановленого алгоритму, повідомила про знахідку екстрені служби. Коли ж наш підрозділ приїхав на місце виявлення небезпечного предмету, була проведена ідентифікація. Саме під час проведення ідентифікації наші рятувальники виявили ще 51 мінометну міну 81-го калібру, вони є німецькими. Це все часи Другої світової війни. На щастя, наш підрозділ оперативно вилучив небезпечні знахідки, відвіз у спеціальне місце та знешкодив їх.
Пані Оксано, розкажіть детальніше, як же відбувається процес знешкодження.
Знищують такі боєприпаси наші підрозділи на спеціальних підривних майданчиках. Звісно, ми говорити, де вони знаходяться, з врахуванням безпекової складової не маємо права, але застерігаємо вінничан та гостей обласного центру бути дуже обачними і пам'ятати, що вибухонебезпечні предмети становлять не просто загрозу для життя людини, а й можуть діяти дуже моментально і смертоносно, і зазвичай люди отримують дуже великі травми і можуть бути несумісні з життям. Тому ігнорувати усі алгоритми дій, до яких закликає служба порятунку, ні в якому разі не можна.
Ви сказали, що цього разу господиня спрацювала досить правильно. Розкажіть людям, що потрібно робити, якщо вони потрапили в подібну ситуацію.
Ми постійно наголошуємо на всіх заходах безпеки і надаємо рекомендації як дітям, так і дорослим. І ви маєте запам'ятати, що будь-який невідомий предмет є потенційно небезпечним. Якщо ви його побачили, рекомендація така: відійти тим самим шляхом, яким ви до нього підійшли. При можливості залишити якесь маркування, це може бути якась річ, може бути якийсь папірець, зателефонувати за номером служби порятунку 101, 112 або ж до Національної поліції, повідомити про місце виявлення, час виявлення, ну і, звісно, що ви там бачите. І якщо є можливість, то повідомити людям і застерегти їх туди не підходити, дочекатися приїзду працівників поліції або рятувальників, ну а далі справа вже за професіоналами. І в жодному разі люди мають пам'ятати, що здійснювати будь-який механічний вплив на такі предмети категорично заборонено. Хочу ще сказати, що з початку року підрозділи ДСНС, піротехнічні розрахунки здійснили в області 78 виїздів. Знищено 287 одиниць вибухонебезпечних предметів, з них 30 часів Другої світової війни. Тому ми маємо пам'ятати, що безпека у наших руках.
Пані Оксано, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Дуже сподіваємося, що глядачі дослухаються до ваших порад. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Майже півтисячі вінничани з жовто-блакитними прапорами пройшли мирною ходою вулицею Соборною з нагоди Дня воєнної розвідки України. Військові, ветерани та молодь вшанували пам'ять полеглих оборонців та показали підтримку українському війську. Подібні акції відбувались одночасно й в інших містах України.
Сотні вінничан на площі Шевченка вшанували загиблих захисників і захисниць України у День воєнної розвідки.
Це потрібно робити не тільки в Вінниці, а й у всіх містах України для того, щоб люди не забували в потокі свого життя про те, що війна продовжується і потрібно допомагати і підтримувати військо.
Біля Спасо-Преображенського собору відбувся спільний молебень за Україну та її оборонців – живих, полеглих, зниклих безвісти й тих, хто перебуває в полоні.
Всемогутній Господи і Спасителю, захисти і подай милість Твою нашим воїнам, які безвісті пропали на полі бою. Освіти їхній шлях та приведи їх додому, до рідних і близьких.
Захід організувала громадська організація «Тінь» – Всеукраїнська спільнота молоді. До подібних акцій долучилися учасники з чотирьох міст – Львова, Одеси, Києва та Вінниці.
Молодь віком від 16 до 25 років. Серед нас є ветерани війни, навіть хлопці, яким також в цьому сегменті віковому, але які вже пройшли війну, але не можуть залишатись осторонь і допомагають армії. В тому числі це молодь, яка не чекає, а яка готується.
Після молитви учасники вишикувалися в колону й пройшли головною вулицею Вінниці, скандуючи національні гасла, тримаючи плакати та розпилюючи синьо-жовтий дим.
7 вересня – День воєнної розвідки в Україні. Ми, свідома молодь, пам'ятаємо кожного захисника, який відстоює нашу честь, славу, життя, життя наших матерів, батьків та дітей. Ми не вправі забути, не вправі не підтримати.
Майдан Небесної Сотні був фінальною точкою мирної ходи.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Напівмарафон «Вінниця Ран 2025» відбувся у Вінниці. Це другий такий захід за рік у місті. Учасники бігли дистанцію на 3, 5, 10 та 21 кілометр. Паралельно відбувались змагання з триатлону. Загалом участь у змаганнях взяли 1250 людей з різних областей України. З них 150 – ветерани війни. А ще під час забігу збирали донати на дрони для бригади «Червона калина». Більше розповість Інна Заграй, головна спеціалістка комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. Пані Інно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яку головну ідею та меседж несе в собі цьогорічний забіг?
Ну, як ми знаємо, що наша країна зараз знаходиться в стані війни, і, звичайно, основний меседж – це допомога Збройним України, підтримка наших ветеранів, які служать, які повернулися, які проходять реабілітацію, хлопці, які зниклі в полоні, щоб ніхто не був не забутий. Тому основний меседж, звичайно, це допомога і підтримка наших Збройних сил України. І, звісно, наші заходи, особливо такі масштабні, які задіюють всю Україну. І це ще раз нагадує про те, що ми сильні, ми боремось і нас, українців, не зламати.
Абсолютно згодна, що нас, українців, не зламати. А розкажіть, будь ласка, про враження та відгуки, які ви отримуєте від учасників щодо таких спортивних ініціатив.
Ну, такі спортивні ініціативи важливі зараз у наш час, особливо коли, я вже сказала, коли вони охоплюють не тільки наше місто, а й всю Україну. Це ще раз підтверджує і показує всьому світу, що ми незламні, що ми продовжуємо працювати, що ми продовжуємо боротися. Ну і, звичайно, хочеться підтримати і наших військових, і наших дружин, які чекають своїх героїв з передової частини на війни, так скажемо. Тому це підтримка усіх, це ще раз розвантаження, реабілітація наших хлопців, які повертаються з війни. А зараз надто актуально це реабілітація, повернення в спорт, реабілітація через спорт, тому що хлопці соціалізуються, вони бачать, що вони не одні і що є люди, які хочуть їм допомогти.
Пані Інно, розкажіть, а як Вінницька громада підтримала учасників, можливо, про те, як нагородили переможців?
Кожен учасник, кожен фінішер отримував медаль задля підтримки його бойового духу. І кожна людина могла спробувати себе в тій чи іншій категорії. Не обов'язково було бігти відразу там 21 кілометр, можна було спробувати себе на дистанції 3 кілометри сьогодні, а на наступний раз, уже побачивши свої сили, ви можете спробувати себе і в чи потренувавшись, можете вже спробувати себе в більш витривалішій категорії. Також учасники були нагороджені призами від партнерів заходу. Вони отримували стартовий пакет, де могли там бачити якісь смаколики чи підтримуючі вітаміни у своєму стартовому пакеті для підтримки організму та імунітету. Ну, звичайно, вода по всій трасі, яку долали спортсмени, була, це обов'язково.
Пані Інно, дякую вам за таку ініціативу, тому що це надзвичайно важливо сьогодні і розвивати спорт, і, звичайно, підтримувати наших захисників. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякуємо і вам гарного дня. До побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Інна Заграй, головна спеціалістка комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. В селі Серебринці, що на Вінниччині, майстриня Марія Філіпішина власноруч виготовляє традиційні українські дідухи з колосків жита та пшениці. Сировину жінка разом із чоловіком вирощує на власному полі, а самі обереги в'яже у хаті музеї, де зберігає пам'ять про народні традиції. З нами на зв'язку Марія Філіпішина, майстриня. Пані Марія, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, як давно займаєтеся створенням дідухів?
Ну, одразу це були дідухи насамперед для себе. Кілька років тому я відкрила для себе цей рід діяльності, зайнятістю. Це були дідухи на подарунки і у свій такий клас, невеличкий музей. А вже другий рік я виготовляю дідухи для продажу всім бажаючим.
Розкажіть, які етапи дідуха від збору колосків до готового виробу.
Ну, якщо говорити саме від збору колосків, то це сушіння злакових і чистка стебла від зайвого, тому що кожне стебло повинно пройти очищування для того, щоб сам виріб виглядав охайним.
Розкажіть більше про хату-музей, як з'явилася ідея створення, чи проводите екскурсії або майстер-класи для гостей?
Ну, насамперед, ідея хати музею в нас з'явилася, це була локація для фотосесії нашого театру «Моткралі». Ось, а далі вже після самої фотосесії ми звернули увагу на те, що дуже вийшов гарний результат, і ми захотіли, щоб кожен бажаючий зміг приїхати в цю хатинку і відчути дух такого традиційного українського побуту. Ось, тому ми вже продовжили саму хату музею робити як фотолокацію і локацію для екскурсій.
А підраховували, скільки дідухів зберігаєте вже в музеї?
Ну, всі дідухи, от поки в наявності є два, тому що всі йдуть на продаж, і я просто не встигаю їх зберігати, <laughs> можна так сказати.
Ще розкажіть, скільки часу витрачаєте на створення одного дідуха?
Все залежить від розміру, тому що, наприклад, ось такі дідухи, як в мене за спиною, це може бути 2 дні, а якщо менший розмір, то приблизно 2-3 години.
А навчаєте охочих також створювати дідухи?
Так, будь ласка, якщо охочі є, то навчаємо.
Дуже вам дякую і сподіваюся, що будуть охочі, які будуть навчатися вашому ремеслу, а також будуть активно вивчати історію і значення дідухів. Вам дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Марія Філіпішина, майстриня. У Бершаді відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Раннє українське козацтво на теренах Бершадщини». Подію приурочили до 565-ї річниці заснування міста та 535-ї річниці першої писемної згадки про козаків Південної Брацлавщини. Урочистості розпочалися з виступів творчих колективів та презентації народного мистецтва.
Вінницькі історики, науковці та краєзнавці провели у Бершаді першу всеукраїнську наукову практичну конференцію, яку присвятили темі раннього українського козацтва та заснуванню міста Бершадь. Саме із цією місцевістю пов'язують одну із перших письмових згадок про козаків, яка датується 1489 роком.
Конференція, вона дійсно знакова. Не в тому, що вона перша всеукраїнська на теренах Бершадщини, а вона ще й знакова в тому, що ті питання, які піднімають для загального загалу, вони є важливі.
Саме у нинішній Бершадській громаді кілька століть тому зароджувались перші козацькі загони, пояснюють історики. На символічному місці, де зараз, за переказами, збиралися козаки, краєзнавці встановили пам'ятний знак. Він стане своєрідним оберегом громади та нагадуванням про витоки українського козацтва.
Це природня схованка, яка була з обох сторін закрита болотами, озерами, і тут броди з усіх сторін. І вийшло так, що дві річки, як зливаються, створили півострів. Великий півострів, з другої сторони закритий фортецею, яка на місці, це електротехнічний завод зараз тут, на цьому місці була фортеця. І коли по тривозі, що йдуть татари чи турки, то вся округа, всі села, всі кутки, всі збиралися сюди. Вози, дітей, майно. Перша письмова згадка про козаків стосується саме цього регіону.
Пам'ятний знак освятили священики, аби він не лише нагадував про минуле, а й став захистом для громади.
Амінь.
Козацтво – це та тема, яка лежить в основі нашої, має лежати в основі нашої історичної свідомості. От, наприклад, ми всі українці, в тому числі і вінничани, і бершадчани, маємо, з особливою вдячністю ставитися до козаків.
Ми сьогодні є свідками унікальної події, події тісної співпраці академічної науки, яка представлена тут присутніми п'ятьма докторами історичних наук, професорами, і, власне, співпраці із бершадськими краєзнавцями. Одна справа – академічні історики, які працюють з джерелами, з документами, працюють в архівах і можуть поділитися результатами своєї праці. Інша справа – місцеві краєзнавці, які тут живуть, які знають місцеву історію, які знають звичаї, традиції.
Завдяки співпраці між вінницькими істориками та бершадськими краєзнавцями вдалося вивчити історичні витоки українського козацтва на теренах Поділля.
Я хочу висловити найщирішу вдячність саме дослідникам малої батьківщини, які проявили стільки ентузіазму і стільки бажання пізнати щось нове, донести, привідкрити нову сторінку невідому. Козацтво в нас повертається. І зараз кращі козаки теперішнього, як кажуть, покоління захищають рідну Україну.
Історичні події та дослідження мають вплив і на молоде покоління.
Ми, як молодь, будемо вчити історію вже набагато більше. По-перше, бо ситуація змінилась ще не від 2022 року, а ще з 2014-го. І козаки завжди нас захищали, бороли рідну Україну, незважаючи на те, як Петро І не давав змогу нам жити і заборонялась і українська мова, українські книги, писемність, культура абсолютно. Тому, чесно, будемо розвиватися в цьому плані.
У рамках конференції відбулася й культурна програма. Свою майстерність показали аматорські колективи Бершадської громади. Гості побачили презентацію творчих гуртів та виставку народного мистецтва. Серед експонатів – гончарні глечики, традиційні вишиванки, барвисті віники та вироби з дерева, створені місцевими майстрами. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Ось такими подіями запам'ятався день сьогоднішній зі свіжою порцією новин. Традиційно о цій же порі мої колеги розкажуть про найцікавіше з життя міста та області. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.